Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – трикутник та його периметр, види трикутників за кутами та сторонами. З геометричною фігурою трикутник ми вже зустрічалися на уроках математики. Нагадаю, якщо три точки, які не лежать на одній прямій, сполучити відрізками, то отримаємо трикутник. На екрані зображений трикутник А Б С. Точки А, Б і С називають вершини трикутника. Відрізки А Б, Б С та А С називають сторони трикутника. Розглянемо тепер кути трикутника. Кут А, або ми його ще можемо позначити трьома літерами, кут Б А С. Далі кут Б, або ми можемо його позначити трьома літерами, кут А Б С, та кут С, що можна позначити як кут Б С А, називають кутами трикутника. Отже, трикутник має три вершини, три сторони та три кути. Периметр трикутника – це сума довжин усіх кутів трикутника. Отже, якщо маємо трикутник А Б С, то периметр будемо позначати великою літерою П, і ми, <clears throat> згадавши, що це сума довжин усіх сторін, можемо записати як А Б плюс Б С і плюс А С, де А Б, Б С та А С – це сторони трикутника. Як же будемо позначати коротко трикутник? Трикутник позначають символом трикутник, зараз на екрані зображений цей символ, а назву трикутнику дають за назвами його вершин. Отже, зображений на екрані трикутник ми можемо позначити як трикутник А Б С, або трикутник Б С А, або трикутник С А Б. Розглянемо, які бувають види трикутників за сторонами. Залежно від довжини сторін, трикутники бувають різносторонні, рівнобедрені та рівносторонні. У різносторонньому трикутнику всі сторони різні, у рівнобедреному трикутнику дві сторони однакові, а в рівносторонньому трикутнику усі три сторони однакові. Розглянемо більш детально рівнобедрений трикутник. Якщо в трикутнику дві сторони між собою рівні, то такий трикутник називаємо рівнобедреним. На екрані зображений трикутник А Б С, у якому сторона А Б дорівнює стороні Б С. Тому цей трикутник буде рівнобедреним. Зверніть увагу, що на малюнку однакові сторони прийнято позначати однаковою кількістю рисочок. Рівні між собою сторони рівнобедреного трикутника будемо називати бічними сторонами. На малюнку А, Б і Б, С вони однакові і називаються бічні сторони. А третю сторону трикутника будемо називати основа рівнобедреного трикутника. На малюнку А С буде основою рівнобедреного трикутника А Б С.
Розглянемо тепер рівносторонній трикутник. Якщо всі сторони трикутника між собою рівні, то такий трикутник називають рівностороннім. На малюнку зображений трикутник К Л М, у якого всі три сторони рівні. К Л дорівнює Л М і дорівнює М К. Зверніть увагу, що однакові сторони на малюнку позначають однаковою кількістю рисочок. В нашому випадку це на малюнку позначено. Розглянемо тепер різносторонній трикутник. Якщо в трикутнику всі сторони мають різну довжину, то такий трикутник називають різностороннім. На екрані зображений трикутник Д Е Ф, у якому всі три сторони мають різну довжину, і його називаємо різностороннім трикутником. Якщо сума двох відрізків більша за третій відрізок, то з цих трьох відрізків можна скласти трикутник. Ми зараз починаємо підготовку до поняття нерівність трикутника. Що це означає? Отже, нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша за суму двох інших. На екрані зображений трикутник А Б С. Якщо ми візьмемо сторону А Б, то вона менша, ніж сума двох інших сторін А С плюс Б С. Якщо ми візьмемо сторону А С, то вона буде менша, ніж сума двох інших сторін А Б плюс Б С. Якщо розглянути сторону Б С, вона також буде меншою, ніж сума двох інших сторін. Нерівність трикутника можна сформулювати інакше. Сума двох сторін трикутника завжди більша за третю його сторону. Можемо формулювати в двох видах нерівність трикутника. Розглянемо тепер види трикутника за кутами. Залежно від величини кутів розрізняють такі трикутники. Гострокутні, коли усі кути гострі, прямокутний трикутник, якщо є один прямий кут, та тупокутний трикутник, якщо є один тупий кут. Зараз приклади зображені на екрані. Розглянемо гострокутний трикутник. Якщо в трикутнику всі кути гострі, то його називають гострокутним. На екрані трикутник Т Q Р гострокутний. Розглянемо прямокутний трикутник. Якщо в трикутнику є прямий кут, то його називають прямокутним. Отже, на екрані зображений трикутник А Б С прямокутний, у якого кут С прямий. Тупокутний трикутник. Якщо в трикутнику є тупий кут, то його називають тупокутним. На екрані зображений трикутник Ен Ем К тупокутний, у нього кут М є тупий.
Розглянемо приклади. Для цього ми перейдемо до виконання інтерактивної вправи на платформі LearningApps. Переходимо за посиланням і зараз побачимо, яке завдання ми повинні виконати. Визнач вид кожного трикутника залежно від сторін і від кутів. Отже, ми маємо трикутники і маємо їх назви. Будемо визначати вид трикутника. Я перетягую малюночок на вільне місце, розглядаємо блакитний трикутник і бачимо в позначенні, що дві сторони цього трикутника є рівними. Отже, цей трикутник буде рівнобедреним, а оскільки всі кути будуть гострими, то це буде рівнобедрений гострокутний трикутник. Далі розглядаємо жовтий трикутник, я його знову перетягую на вільне місце. Знову бачимо позначення, що два кути є рівними, отже, цей трикутник буде рівнобедреним. Бачимо, що є прямий кут, ми впізнаємо його по відповідній позначці. Отже, цей трикутник буде рівнобедрений прямокутний. Розглянемо наступні тепер трикутники. Ось червоний трикутник, я його знову перетягну на вільне місце. Перше, що ми бачимо, це позначення прямого кута, отже, цей трикутник буде прямокутний. У цьому прямокутному трикутнику всі сторони є різними, і тому ми зараз робимо висновок, що цей трикутник буде прямокутний різносторонній. Отже, шукаємо відповідну назву різносторонній прямокутний трикутник і з'єднуємо ще одну пару. Наступний трикутник, який ми зараз розглянемо, ось блакитний трикутник, я його перетягую ось на вільне місце. У позначеннях бачимо, що три сторони цього трикутника є рівними. Отже, це буде рівносторонній трикутник. Запам'ятайте, що рівносторонній трикутник – це завжди гострокутний трикутник. І чому це так, ми надалі пояснимо сьогодні на уроці. Наступний малюнок розглядаємо, я перетягую на вільне місце. І бачимо, що зображений тупокутний трикутник, оскільки в нього кут тупий, і позначками позначені дві рівні сторони. Отже, це буде рівнобедрений тупокутний трикутник. Ми зараз і з'єднаємо відповідні позначення. Рівнобедрений тупокутний трикутник. Нам залишилося розглянути ось який трикутник. Ми бачимо, що всі сторони різні в цьому трикутнику і є тупий кут. Отже, цей трикутник буде різносторонній тупокутний. Ми з'єднали ще одну пару і перевіримо результат.
Результат показує, що всі завдання ми виконали правильно. Отже, ми від інтерактивної вправи переходимо далі до пояснення і продовжуємо далі. З'ясуємо, чому дорівнює сума всіх кутів трикутника. Щоб це запам'ятати і з'ясувати, проведемо такий дослід. Якщо ми із цупкого паперу виріжемо трикутник, розфарбуємо кути трикутника так, як показано на малюнку, тобто в різні кольори. Потім розріжемо так, як показано на малюнку. А далі розташуємо наші кольорові кути так, щоб вони мали спільну вершину. Ось з'явився другий малюнок, який показує, що наші кути різнокольорові трикутника ми розташували так, що вони мають спільну вершину. І бачимо, що ми одержали розгорнутий кут, а величина розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Ми робимо висновок, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Запам'ятовуємо це твердження. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Знову показана схема нашого дослідження, як ми це з'ясували. І можемо записати це твердження математичною мовою, а саме за допомогою позначень. У трикутнику А Б С кут А плюс кут Б і плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглянемо приклад. Знайти невідомий кут трикутника. На малюнку зображений трикутник А Б С, в якому величина кута А дорівнює п'ятдесят градусів, величина кута Б дорівнює сімдесят градусів. Необхідно знайти величину кута С. Згадаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо першою дією ми додамо відомі кути п'ятдесят плюс сімдесят, одержимо сто двадцять градусів. І далі нам залишиться від суми всіх кутів трикутника сто вісімдесят відняти знайдену суму двох кутів. Отже, щоб знайти невідомий кут трикутника, треба від ста вісімдесяти відняти суму двох інших кутів. Ми сказали правило і тепер запишемо математичною мовою. Кут С дорівнює від ста вісімдесяти градусів віднімаємо в дужках сума відомих кутів п'ятдесят додати сімдесят, виконуємо дії, спочатку в дужках п'ятдесят додати сімдесят це буде сто двадцять, потім від ста вісімдесяти віднімемо сто двадцять, результат шістдесят градусів. Запам'ятайте правило, як шукати невідомий кут трикутника, якщо задані два інші кути.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сімсот вісімдесят дев'ять. Умова. Визнач вид кожного з трикутників на малюнку двадцять два крапка один залежно від сторін і від кутів. Розглядаємо перший трикутник, ми його виносимо окремо і е, міркуємо. По-перше, на малюнку зображений гострокутний трикутник, бо всі кути гострі. По-друге, довжини всіх сторін трикутника є різними. Висновок – це різносторонній гострокутний трикутник. Розглянемо другий малюнок. На другому малюнку ми бачимо позначками позначені, що дві сторони трикутника є однаковими. Отже, <clears throat> цей трикутник буде рівнобедрений. А оскільки всі кути гострі, то він буде гострокутний. Рухаємося далі і розглядаємо третій малюнок. На третьому малюнку ми бачимо позначку прямого кута, отже, зразу робимо висновок, що це трикутник прямокутний. Всі сторони цього трикутника різні, отже, висновок – різносторонній прямокутний трикутник. Розглядаємо четвертий малюнок. На четвертому малюнку знову бачимо позначку прямого кута, отже, це буде прямокутний трикутник. Бачимо позначки, що дві сторони трикутника є рівними. Отже, висновок – рівнобедрений прямокутний трикутник. Розглядаємо <clears throat> наступний малюнок. На наступному малюнку у нас зображені е, три сторони трикутника рівні, отже, цей трикутник буде рівносторонній. Зрозуміло, що це буде гострокутний трикутник, і ми можемо дізнатися, скільки градусів величина кожного кута рівностороннього трикутника. Міркуємо так. Сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів. У рівносторонньому трикутнику три кути рівні, отже, сто вісімдесят ділимо на три і розуміємо, що кожен кут рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. Розглядаємо останній малюнок з цього номера. На малюнку є позначення, що дві сторони рівні, отже, цей трикутник рівнобедрений. Впізнаємо тупий кут і висновок – це буде тупокутний трикутник. Завдання виконали. Розглянемо номер сімсот дев'яносто сім. Умова. Перша сторона трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, друга удвічі більша за першу, а третя на десять сантиметрів менша від другої. Знайти периметр трикутника. Ми з вами будемо коротку умову записувати таким чином. Перша сторона трикутника двадцять п'ять сантиметрів, з умови бачимо. Друга сторона трикутника невідома, але відомо, що у два рази більша, ніж перша, вказуємо стрілочкою. Третя сторона також невідома, але за умовою вона на десять сантиметрів менша від другої. Знову позначили стрілочкою. Нам треба знайти периметр трикутника невідомо сантиметрів.
Першою дією ми дізнаємося довжину другої сторони, враховуючи, що вона у два рази більша за першу. Для цього треба двадцять п'ять помножити на два і одержимо п'ятдесят сантиметрів, це довжина другої сторони. Знаючи довжину другої сторони, враховуючи, що за умовою третя сторона на десять сантиметрів менша від другої, другою дією знайдемо довжину третьої сторони, а саме п'ятдесят відняти десять дорівнює сорок сантиметрів, це довжина третьої сторони. Згадаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, щоб знайти периметр, ми будемо додавати всі сторони нашого трикутника, а саме двадцять п'ять додати п'ятдесят і додати сорок буде сто п'ятнадцять сантиметрів, це і буде периметр трикутника. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер вісімсот два. Один кут трикутника дорівнює шістдесят градусів, інший сорок градусів. Знайти градусну міру третього кута трикутника. Для зручності ми можемо знову записати коротку умову. Перший кут шістдесят градусів, другий кут сорок градусів, а третій кут невідомий. Ми можемо зробити схематичний малюнок, намалювавши трикутник А Б С і на ньому позначивши два відомі кути шістдесят градусів та сорок градусів, і треба знайти третій невідомий кут. Пам'ятаємо, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів. І тому що ми можемо першою дією знайти суму двох відомих кутів, шістдесят додати сорок дорівнює сто, а другою дією від ста вісімдесяти градусів відняти сто градусів і буде вісімдесят градусів. Ми могли це зробити і за допомогою однієї дії, як ми правило вже вказували сьогодні. Отже, величина кута Б, зверніть увагу, зараз на екрані технічна помилка, ми від ста вісімдесяти віднімаємо суму двох інших кутів сорок плюс шістдесят і одержимо вісімдесят градусів. Це і буде відповідь. Сьогодні на уроці ми працювали з трикутником, з'ясували його види. Дома опрацюєте відповідний параграф і виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!